Друзі, Соловйов попався на гарячому. У Медведєва зовсім поїхав дах, а Скабєєва, як я це сказав, знайшла винних у війні з Ізраїлем. Сьогодні ми будемо говорити про те, чому пропагандисти так активно почали порівнювати себе з євреями, і ще піднімемо дуже багато гарячих і, повірте, дуже цікавих тем. Залишайтесь, будь ласка, з нами. Ви на «Фабриці новин», це огляд російської пропаганди. Мене звати Юрій Бібік. Полетіли. Медведєв зовсім пробухав мізки і видав нову для усіх методичку, та таку, що навіть пропагандисти усі у шоці. Екс-президент РФ заявив, що Україна, і, зокрема, Зеленський, співпрацює з ІДІЛ. Так алкоголік відповів на слова президента України про те, що за рухом Хамас стоїть Росія у тому числі. Давайте процитуємо. ИГИЛ – традиционный партнер украинского режима, выполняющий его террористические задания по всей планете. Украинские власти признают близость позиций бандеровской идеологии и идеологии ИГИЛ. ИГИЛ регулярно получает крупные спонсорские взносы от Зеленского, особисто, напевно, а также разнообразное оружие, которое украдено укронацистами из поставок НАТО. Кінець цитати. Друзі, путінський бухарь ніяк не заспокоїться, як ви самі це бачите. Як і анонсувала українська розвідка, росіяни з несамовитістю почали говорити про вкрадену натівську зброю, яку українці продають праворуч і ліворуч усім, кому заманеться. Давайте її нагадаємо, процитуємо. Спецслужби Росії проводять кампанію з дискредитації України на Близькому Сході. Російське ГРУ вже передало терористам Хамасу захоплену під час бойових дій в Україні трофейну зброю, виготовлену у Сполучених Штатах Америки та державах ЄС. Наступним, за планом росіян, кроком мають стати фейкові звинувачення українських військових у буцімто продажу західної зброї для терористів на регулярній основі. Кінець цитати. Тут, як ми бачимо, довго чекати не довелося. Відразу після цієї заяви по трубам буквально понеслося. Медведєв тут як тут, по методичці, викатив пост із заголовком «Ну что, натовские друзья, доигрались?» Далі по тексту. Все саме про те, про що й попереджали у розвідці. Тепер, продовжуючи відпрацьовувати методичку, на яку орієнтується половина пропагандистів, якщо не всі, Медведєв написав, що ІДІЛ регулярно отримує великі спонсорські внески від Зеленського, а також різноманітну зброю, украдену з постачань НАТО. Докази, докази, докази. От, до речі, про них. Або про їхню відсутність. Під час прямого включення спікера Цахалу на російське телебачення, а саме на Симоньянівський канал Russia Today, Авіхай Едраї декілька разів наголосив на тому, що інформація про використання Хамасом західної зброї, яка нібито була поставлена Україні, це повна маячня. Фейк. Розумієте? Це маячня. Ведуча пропагандистського ресурсу кілька разів повторила питання в прямому ефірі, проте спікер ізраїльської армії стояв на своєму. Він сказав таке: «Я не коментую такі фабрикації та брехню». Кінець цитати. Ось це, насправді, друзі, дуже приємно було почути. Це прекрасна цитата. Особливо росіянам, які розганяли це і, як ми бачимо, продовжують це робити, попри такі заяви. А тепер ще одна телевізійна історія. Дуже цікава і дуже показова. І знаєте, можна відразу провести безліч паралелей. От всі ми спостерігали за тим, як терористи Хамасу вдерлися на територію Ізраїля, і всі бачили ці відео з фестивалю, ці перші жертви і, насправді, наджорстокі вбивства. І чим далі, тим більше з'являється інформації про те, наскільки багато мирного населення загинуло від рук терористів і, найголовніше, які це страшні вбивства. Бійці Палестини не приховують своєї причетності до цього і, навпаки, демонстративно страчують на камеру людей. Вони вбивають малюків, вони відрізають людям голови. Так от, все це не приховаєш в епоху цифровізації. Погодьтесь, весь світ бачить докази їхніх звірств. Натомість, ось що розповідає в прямому ефірі британського телеканалу сам представник Хамасу. Цитуємо. «Ми не вбивали жодних мирних мешканців. Це все пропаганда». Кінець цитати. Як вам, шановні мої, вам це нічого не нагадує? Ніякої Бучі не було, це все постановка, трупи – це муляжі, а вбивство мирних не входить до генофонду росіянина. Так же тепер говорить Соловйов. Русский солдат так себя не ведет. Пам'ятаєте? До речі, про Соловйова два слова. Пропагандист закликав Захід передивитися усі свої заяви щодо того, як Росія веде війну проти України. Соловйов вирішив порівняти те, як і чим бомбить Україну Росія, і те, як веде обстріли Ізраїль. Послухайте, будь ласка.
Надеюсь, Запад заткнется со своими фразами о том, что жестокость российской армии. Хотите жестокость, смотрите, как воюет израильская армия. Хотите понять разницу между СВО и войной? Посмотрите, как сейчас израильская армия разносит, просто разносит сектор Газа. Отключив от воды, электричества, всего. Методы, которые для нас были бы абсолютно неприемлемы. Мы так не ведем войну.
Слухайте, ну я навіть не знаю, що тут почати. Може, з тисяч закатованих українців там, де були місця дислокації росіян. Може згадати, що росіяни зробили з Маріуполем, як все місто і підвали буквально були всипані трупами, які навіть прибрати було неможливо, бо велися постійні обстріли цього міста. І зараз Росія дуже активно намагається в нереальні терміни відбудувати Маріуполь. Тільки з одною метою – приховати усі скоєні злочини. Наприклад, драмтеатр. Звісно, вони відбудували його за лічені місяці. А що така спешка?
Друзі, Росія розуміє і усвідомлює, що такої історії, як з Ірпенем чи Бучею, де всі російські злочини були зафільмовані і задокументовані, допускати більше не можна. Тепер вони все намагаються підчистити. На місці, де був вчинений один із найстрашніших, з найжахливіших злочинів проти мирних людей, які ховалися в підвалі драмтеатру, тепер не проведеш розслідування. Розумієте? Адже нещодавно у росіян там відкрили театральний сезон. В прямому сенсі на трупах, на кістках українців. Звичайно, Соловйов, Росія не воює такими методами. Конечно. Це ж не Росія намагалася усю минулу зиму залишити Україну без опалення і світла. Це ж не той самий Соловйов грозився заморозить всю Європу. Інше питання, чи вистачає на це у Росії сили і ресурсів? Не вистачає. І не треба тепер після сотень спроб і невдач на фронті, і в повітрі, і всюди, де завгодно, розповідати, що ви гуманісти і ви цього не хотіли. Не вийшло, от і не хотіли тепер. Інші пропагандисти також використовують цю риторику. Тепер після кадрів сектору Газа росіяни почали себе втішати, які вони, значить, милостиві. От просто ангели, знаєте. І вся війна проти України – це буквально просто квіточки. Давайте процитуємо. Смотришь на то, что происходит, и понимаешь, что Россия ведет самый аккуратный конфликт за всю историю человечества. Русские солдаты на фоне остальных – это реально воины света, благородства и чести. Поэтому Россия победит. Добро всегда побеждает. Кінець цитати. Аж рвотний рефлекс. Просто ефір, я не можу це зробити. Друзі, я вам одне тільки нагадаю, окрім всього того, що я вже сказав. Не треба забувати, з чого почалася війна в Ізраїлі і які підстави були в Росії для нападу на Україну. Я анонсую, жодних. Ніяких. Розумієте? Ну, окрім бредні Путіна і його параноїдальної, вибачте, не можу правильно висловити через емоції це слово, параноїдальної уяви. Я тут зауважу, що бійці Хамасу зайшли на територію Ізраїлю і почали жорстоко вбивати євреїв, на що у євреїв був один вихід – це захищатися. І захищатися сміливо і рішуче. Вони знають, з ким воюють, бо потерпають від них вже не вперше. Росія ж напала на Україну без жодної на те причини. Жодної. Ніякий українець не вдирався на територію Росії, не катував, не вбивав росіян, не претендував на їхні землі взагалі. Все це першим почав робити Путін, і тепер усі його прихвостні і посібнички намагаються виправдати свої дії, порівнюючи дві протилежно різні ситуації, дві різні історії, дві різні війни. Але навіть це не заважає росіянам демонструвати свою справжню сутність. Після того, як Соловйов заявив, що такі методи ведення війни, якими користується Ізраїль, Не про Росію, бо вони ж у нас та ти шо, ну ти шо, ніколи такого не можуть зробити. А головне, не хочуть. Так от, одразу після цього його підопічний пропагандист Мардан, вочевидь, не дочитавши методичку до кінця, опублікував свої мрії у Телеграмі. Звучать вони так. «Хочется надеяться, что примерно такой ландшафтный дизайн наши сейчас обустраивают в Авдеевке под Донецком, чтобы никто живым не ушел». Це була цитата. До цього тексту, як би вас не здивувало, була докладена світлина розбомбленого сектору Газа. Ось ця. Соловйов, так а що там з неприпустимими методами, як ти казав? Чи методи припустимі все ж таки? Просто вам для таких методів завжди чогось там не вистачає. Головний принцип роботи пропагандистської машини Путіна був, є і буде. Це переведення стрілок на інших. Усе, що вони зробили, вони не робили, а зробив хтось інший. Отак само і з конфліктом в Ізраїлі. Мають вони причетність до підготовки нападу на євреїв. Ми цього насправді достовірно не знаємо. Утім, друзі, про це говорить дуже багато факторів і навіть фактів. Наприклад, те, що самі представники терористичного угруповання дякують Росії і стверджують, що мають з ними дуже тісний зв'язок. Який саме, щоправда, не уточнюють. Чутки про те, що вагнерівці допомогли бійцям Хамасу готуватися до нападу, і про те, що саме Росія передала терористам трофейну биту українську техніку, теж не просто так з'являється. Позиція самого Путіна говорить про прихильність Кремля до палестинців і, звісно ж, усі пропагандистські шоу наскрізь, чи наскрізь, не знаю, просочені радістю і злоутішанням над горем євреїв. Тож на фоні всього, що я перерахував вище, пропагандисти все ще намагаються перевести стрілки, розумієте? Настільки очевидно і безпрецедентно, що я навіть не знаю, це дуже смішно, це просто смішно. Звісно, їм необхідно запевнити росіян, що Путін тут ні до чого, але, окрім цього, потрібно знайти винного. А винний, як назло, не знаходиться. Ну, хіба що Медведєв заявив, що все це Україна винна, звісно. Але, друзі, це вже клініка. Я б сказав би, алкоклініка. В Скабєєву в ефірі таки знайшовся геній, який назвав винуватця усього, що сталося в Ізраїлі. І це, друзі, тут барабан на дріб має бути. Звичайно, Сполучені Штати Америки. Про кого б ми ще тут з вами подумали?
Кому это может быть выгодно, потому что уже много, много обсуждалось. Понятно, что Хамас, они крайне радикалы, у них крайне проблемная идеология, но ведь кто-то, возможно, их подталкивал. Кому это выгодно? Есть вот такой парадокс. С одной стороны, Израиль и США – это союзники, но с другой стороны, Байден и Нетаньяху, они противники. Но я вообще не удивлюсь, если когда-нибудь мы узнаем, что Белый дом дал отмашку Хамасу на это ужасное нападение.
Цікаво, що росіяни настільки вже занурилися в свою ж пропаганду, що самі в неї повірили і продовжують гребти у цьому напрямку, просто не відходячи від курсу. Ну от, наприклад, Вітязєва. От вона мене дуже, дуже повеселила. Пропагандистка опублікувала допис у себе в Телеграмі з дуже смішним анекдотом, який насправді про неї ж і про її колег, але вони вже цього не усвідомлюють. Вітязєва сміється просто як в останній раз.
Звісно ж, над Сполученими Штатами, хоча мала б сміятися над собою. Сам супержарт я зачитувати не буду, якщо хочете, будь ласка, самі можете отримати це задоволення, але усі ці спроби пропагандистів жартувати над Сполученими Штатами Америки є черговим доказом того, що вони знову ж таки відводять погляд від своїх слухачів від себе. От і все. Я думаю, сенсу допису Вітязєвої це більше, ніж зрозуміло. Друзі, на сьогодні у нас все. Спасибі вам за те, що ви весь цей час разом з нами. Спасибі вам, що ви ставите нам лайки. Спасибі за ваші шалені перегляди. Ми щодня будемо продовжувати робити те, що ми класно, як мені здається, вміємо робити. Громити Росію на інформаційному фронті. Друзі, з нами дуже цікаво, завжди емоційно. Тому закликаємо вас, будь ласка, підписатися на «Фабрику новин», аби не пропускати нових випусків. І, слухайте, ми завжди наголошуємо вам про зворотній зв'язок. Ми його дуже цінуємо, ми його дуже любимо і ми завжди готові до фідбеку. Ставте, будь ласка, лайки цьому відео, ще раз повторюсь. І, звісно, будьте активними в чаті, залишайте свої коментарі, аби мені було чим зайнятися ввечері, читати все це і відповідати вам. Спасибі величезне. Мене звати Юрій Бібік.